Розділ шістдесят чотири. Взаємне розчарування. Прославляє Аллаха те, що на небесах, і те, що на землі. Йому належить влада, йому належить сила, і він над кожною річчю всемогутній. Він той, хто створив вас. Є серед вас невіруючі, і є серед вас віруючі. І Аллах бачить те, що ви робите. Він створив небеса та землю в істині, надав вам вигляду і зробив ваш вигляд прекрасним. І до нього повернення. Він знає те, що на небесах і на землі, він знає те, що ви приховуєте, і те, що відкриваєте. І Аллах знає те, що в серцях. Чи не доходили до вас звістки про тих, які не вірували в минулому та спробували на смак наслідки діянь своїх? Це тому, що коли приходили до них посланці з ясними знаменнями, то вони говорили їм, невже такі ж люди поведуть нас шляхом прямим? Тож вони не повірили та й відвернулися. Та Аллах не потребує їх, воістину, Аллах багатий, хвалимий. Невіруючі думають, що вони ніколи не воскреснуть. Скажи, ні, клянуся Господом моїм, ви воскреснете, а потім, воістину, сповістять вам про вчинки ваші. Це для Аллаха легко. Тож увіруйте в Аллаха, його посланця і світло, яке зіслали ми. І Аллах знає те, що ви робите. У той день він збере вас для дня зібрання. Цей день буде днем взаємного обману. І тому, хто вірував у Аллаха і творив добро, будуть прощені злі вчинки його, і введуть його в сади, де течуть ріки. Будуть вони там вічно, і це великий успіх. Ті, які не вірували та вважали знамення наші брехнею, вони – жителі пекла. Будуть вони там вічно і жахливий же цей кінець. Лихо не вражає без дозволу Аллаха. І для серця того, хто увірував у Аллаха, він вкаже прямий шлях. Аллах про кожну річ знаючий. Коріться Аллаху, коріться посланцю. А якщо ви відвернетеся, то посланцю належить лише передати откровення. Аллах немає Бога, крім нього, і нехай на Аллаха покладають сподівання віруючі.
О ви, які увірували! Воістину, серед дружин ваших і дітей ваших є вороги вам. Бережіться ж їх. А якщо ви вибачите, змилуєтеся та простите їх, то Аллах, прощаючий, милосердний. Ваші діти та ваше майно – лише спокуса. А в Аллаха – велика винагорода. Тож бійтеся Аллаха, наскільки зможете, слухайтеся та коріться, і жертвуйте задля свого ж блага. Виграли ті, які вберегли себе від скупості. І якщо дасте ви Аллаху гарну позику, то він поверне вам іще більше, та й простить вас. А Аллах вдячний, смиренний. Знаючий потаємне і відкрите, великий, мудрий.